Всім привіт! Сьогодні ми будемо вчитися виконувати стовпчики з накидом. Спершу робимо початкову петлю і ланцюжок повітряних петель довжиною приблизно 16 петель. Це буде достатній зразочок для відпрацювання стовпчиків. Почнемо зі стовпчика з накидом в один прийом. Стовпчик з накидом в один прийом вищий за стовпчик без накиду, тому робимо дві повітряні петлі підйому. Ось у наша 16-та петля, в яку ми будемо робити перший стовпчик. Робимо накид. Бачите, у нас зараз на гачку дві петлі по факту. І вводимо гачок в 16-ту петельку нижнього ряду. Витягуємо, на гачку зараз ми бачимо 3 петлі. Пров'язуємо їх всі разом. Зачіпляємо нитку, робимо таке і пров'язуємо, повторюємо дії, робимо накид, протягуємо знову ці три петлі, які нам потрібно пров'язати разом. Це є стовпчик з накидом у один прийом. Давайте пров'яжемо ще декілька стовпчиків, аби закріпити отримані знання. Наступне ми зараз вивчимо, як виконувати стовпчик з накидом у два прийоми. Після того, як ми виконали накид, встромили гачок в рядок стовпчик нижнього ряду і витягнули, ми маємо знову три петлі. Цього разу нам потрібно їх провести два прийоми. Перший ми пров'язуємо витягнути петлю і накид разом. Пров'язали перший прийом, а тепер останні дві у другий прийом. Ось такий він стовпчик. Повторюємо дії, робимо накид, витягуємо петлю, пров'язуємо перші дві і останні дві, що залишилися на гачку. Пров'язуємо ще декілька таких стовпчиків з накидом у два прийоми, аби закріпити отримані знання. Тепер пропоную перейти до стовпчиків з накидом у три прийоми. Ці стовпчики найвищі, їх на полотні відповідатимуть три повітряні петлі підйому. Як виконується? Накид, протягуємо, маємо три петлі на гачку, які потрібно пров'язати. Спершу першу пров'язуємо, другий раз разом витягнуту і накид, а в третій разом ті дві петлі, що залишилися на гачку. Повторюємо ці дії.
Пров'яжемо декілька стовпчиків, аби краще запам'ятати. Для того, аби стало зрозумілішим, як виглядають дані стовпчики у полотні в'язаному, я зараз пров'яжу по 3 рядочки кожного виду стовпчиків. 3 рядочки стовпчиків з накидом в один прийом, 3 рядочки стовпчиків з накидом у 2 прийоми і 3 рядочки стовпчиків з накидом у 3 прийоми. Ну що ж, сподіваюсь, ця інформація була вам корисна і зрозуміла. Всім до побачення і гарного дня!